Привіт! Це тренування зі SRETCHING ДЛЯ ВАГІТНИХ. Нам знадобиться м'ячик, можна взяти маленький, можна взяти м'ячик для пілатесу. Якщо немає, нічого страшного, ви зможете виконати вправи і без нього. Давайте починати. Стаємо на килимки, стопи розташовуємо на ширині плечей, пальці дивляться вперед, розпрямили плечі, витягнули шию. Робимо глибокий вдих, розкриваємо руки назовні, долоньки дивляться вгору, грудний відділ тягнеться вперед, поперек сильно не прогинаємо. І на видиху пом'якшуємо коліно, прокручуємо долоньки в підлогу і розтягуємо в сторону. Ще вдих, відкрилися. І видихаємо, розтягуємо в сторону. Вдих. І видих. Вдих. І видих. Добре. Тепер у нас одна рука перед вами, інша зігнута і тягнеться ліктем назад. При цьому протилежну стопу ми піднімаємо на півпальчик. І зараз ми будемо перекроковувати і руками ніби вдаряти в одну й ту саму точку. При цьому, бачите, грудна клітка розвертається та знаходиться на місці. От ви прям перекроковуєте на одну, на іншу стопу, на одну, на іншу. Подушечки пальців тиснуть в підлогу, і ви прям ними добре відштовхуєтесь. І давайте трошечки швидше ще. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Розвертайте. Сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Молодці. Зафіксували стопи на підлозі, руки залишаються попереду. Зараз одне коліно згинається, за протилежною рукою розворот назад тягнемося, дивимося за рукою і повернули у центр. Поміняли інша рука, одна нога призгинається і центр. Центр ще. Центр. Центр. Ще два. І останній. Молодці. Тепер поставте руки в опору. Не давіть на колінні чашечці, ми втискаємо саме десь на центрі стегна. Коліна пом'якшуються. Зараз ми підкручуємо таз, видовжуємо хребет, лопатки розходяться в різні сторони. На видиху ми відводимо сідниці назад, відкриваємо плечі і направляємо грудну клітку вниз.
Знову вдих, повільно підкручуємося. Якщо незручно, ви можете поставити руки на спинку стільця або на стіл. Ще вгору, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз, вгору і вниз. Залиштесь в нейтральному положенні, спина більш-менш рівна. І зараз ми рухаємо тазом, почергово то згинаємо, то розгинаємо коліна. І прям хорошо порухалися. Давайте вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Все, переходимо на килимочки. Стаємо в положення на колінах. Якщо вам незручно, ви можете підкласти подушку або рушник. Ногу розташовуємо дещо в діагональ, тобто не вперед, не в сторону, ось так, діагональ. Протилежну руку прибираємо за голову. На вдиху ми будемо виконувати нахил, відкриваючи наші ребра. На видиху повертаємося і прибираємо руку, тягнемося в килимочок, при цьому сідниці зміщуються назад. Обережно повернулися. Знову вдих. І видихаємо, тягнемося в килимочок. Не обов'язково прям повністю дістати підлоги. Нічого страшного, якщо ви залишитесь вище. Можете підкласти кубик і класти руку на кубик. І видихаємо, відводимо сідниці. Вдих і видих. Вдих, видих, вдих, видих. І останній. І видих. Якщо ви можете, залишайте руку внизу, і зараз ми будемо виконувати коловий рух. І коліном, і тазом. Якщо незручно, ви виходите в рівне положення і виконуєте те саме, стоячи на коліні. Оберіть комфортний варіант для себе і починаємо. Раз, два, три, чотири, П'ять, шість, сім і вісім. Молодці. Піднімаємося, міняємо ногу і виконаємо те саме на іншу. Прибираємо руку, починаємо з нахилу. Вдих. І видихаємо, відводимо сідниці. Вдих. І видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Обережно видих ще два рази. Видих. І останній раз. І видих. Зафіксували руку внизу або залишились в нейтралі. І малюємо коло. І тазом, і коліном. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Закінчили. Переходимо в позицію на боці. Опора на передпліччя, долонька втискається в підлогу. Інша рука відкривається назад, ми відкриваємо грудну клітку. І на видиху завертаємося всередину і занирюємо під руку. Ще вдих. І видих вниз. Вдих. І видих. Вдих. Видих. Вдих. І видих. Залиштесь внизу, просковзніть рукою, поставте її в опору. Якщо у вас не виходить, ви просто ставите тут її збоку. Опускаємо голову і зараз направляємо подих в зону між лопатками. Давайте розширюємо нашу спину, ніби надуваємось коброю. І на видиху розслабляємось, плечі розслабилися. Ще трішки округлитись, подати хребет вгору, вдих.
І видихаємо. Вдих, видих. Останній раз. І видих. Добре. Зараз візьміть м'ячик. Е, якщо м'ячика нема, то без нього ми лягаємо на бік. Нижню руку ви можете або зігнути, або підкласти сюди рушничок чи подушку. Також можна вирівняти і лягти на рівно, як вам зручно. Ноги зігнуті в колінах, рука перед вами, поставили руку на м'ячик. Якщо немає, то просто на підлогу. І зараз ми викатуємось за рукою вперед, сюди всередину. Витягуємо лопатку, добре витягуємо руку. І з видихом повільно повертаємося і лягаємо у вихідне положення. Ще вперед, потягнулися добре. І назад. Вперед, назад. Вперед, назад. Давайте ще чотири, три, два. І останній. Один. Добре. Можете витягнути зараз руку, зафіксуватися внизу, туди добре потягнутися, трішки полежати. Ще три, два, один. Прибираємо м'ячик, згинаємо обидві руки, прибираємо за голову, лікті дивляться вперед. Зараз одну ножку зміщуємо дещо назад, інша вперед, така як позиція русалки. На вдиху ми з вами відкриваємося, відкриваємо кульшові суглоби, відкриваємо корпус. Дивіться, можете або повністю лягати на спину, якщо вам некомфортно, якщо незручно, то ви залишаєтесь е, чисто на боці, лікоть і коліно направляються в стелю. І потім закрилися, лягли вперед. Знову відкриваємося вгору, в ту амплітуду, в якій вам комфортно. І на видоху закрилися вперед. Вдих. І видих. Вдих.
Видих. Вдих. І видих. Добре. Обережно, ви можете відвернутись. Я просто змінюю сторону, і ми повторимо те саме на іншу. Спочатку опора на передпліччя, інша рука витягується, ножки разом. Давайте відкриваємо грудний відділ, потягнулися за себе. І на видоху занирюємо вниз. Вдих. І видихаємо. Вдих. І видихаємо. Вдих. Довгий видих. Ще три. Два. Останній. Один. Зафіксувалися. Або вкладаєте повністю руку, або ставите в опору. Розслабляєтесь, нахиляєте голову. І дихаємо в спину. Вдих. І видих. Тут же дихання більш глибоке. Намагаємось добре розширити спину, м'язи між лопатками. Видих. Вдих. Прям ніби відштовхуєтесь від підлоги. Видих. Вдих. Видих. Останній. Видих. Добре. Лягаємо на бік. Одна рука або рівна, або зігнута. Сюди можна підкласти подушку. Беремо м'ячик або просто кладемо. І видовжуємо себе за рукою, тягнемося вперед. І прибираємо назад. Ще вперед. І з видихом назад. Вперед.
Назад. Назад. Ще чотири. Три. Два. І останній. Витягніться вперед, залишіться, прям добре-добре потягніться. Ще три, два, один. Добре, прибираємо м'ячик, згинаємо обидві руки за голову. Лікті дивляться вперед. Ножки змістили в позицію русалки. Одна попереду, та що знизу, та що згори, трішки позаду. І давайте відкриваємося, лягаємо або на бік, коли лікоть коліна дивиться вгору. Якщо комфортно, то відкриваємося більше, відкриваємо прям туди себе аж на спину. І обережно, не поспішаючи, повертаємося до центру. Ще вдих і видих. Вдих, видих. Відкритись, закритись. Давайте ще два. Закрились. І останній. І закрились. Супер. Обережно, не поспішаючи, піднімаємось, виходимо в коліно-кистьову позицію. За потреби підкладаємо під коліна м'яку тканину. І зараз одну ножку ми витягуємо в опору на подушечки. Хребет тримаємо в нейтралі, кисті знаходяться під плечовими суглобами, сильно вперед не прибирайте. Зараз ми відштовхуємось долоньками, п'ятка ніби натискає позаду себе на якусь кнопку. Ви відчуваєте натяжіння по литкових м'язах по задній поверхні ноги. І далі ми підкручуємо таз, округлюємося, йдемо більше на кінчики пальців ноги, потягнулися вгору. Знову п'ятка натискає, виходимо в нейтраль.
І з видихом вгору. Нейтраль. Вгору. Нейтраль. Вгору. Назад. Вгору. І залишились позаду. І прям таку пружинку п'яткою. Добре тягнемо литку. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Добре. Тепер передню ножку ми виводимо в позицію напівшпагату. Тобто коліно в нас відкривається більше назовні, п'ятка, стопа більш до центру. І за задньою ножкою ми їдемо назад, опускаючи таз. Ви відчуєте натяжіння ось тут, бокова поверхня і сідниця. Якщо не виходить, то ще більше пробуйте стопу прибирати до центру, а коліно назовні. Якщо є дискомфорт тут або тут, то тоді ви коліно прибираєте більш центрально. Тягнути буде менше, але це безпечніший варіант. Угу. Давайте. Прийняли положення, опора на руки і перевалюємо таз вправо, вліво, вправо, вліво. Ще вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Залишилися. Зараз або можете перейти на лікті, якщо у вас є така змога, якщо ні, залишайтесь на рівних руках. І хто хоче ускладнити, ми скорочуємо задню стопу і з видохом повільно отак втягуємо. Втягнули і відпустили. Втягнули і відпустили. Якщо дуже тягне і без втягування, то залишайте так, просто зафіксуйте статику, закрийте очі, нахиліть голову і повністю розслабтесь. Давайте. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, Два. Один. Супер. З'єднуйте ноги. Відпочиньте, понахиляйте отак таз вправо, вліво. І далі ми змінимо, виконаємо все те саме на інше. Починаємо з позиції на коліні, ножку витягнули назад, нейтраль хребта, натискаємо на п'ятку і округлюємо, штовхаємо вперед. Ще нейтраль на п'яту і штовхаємо вперед, назад, вперед, назад, вперед. Ще два. І останній раз залишили. І пружинка стопою. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Добре. Виводимо передню ногу дещо коліном в сторону, стопою до центру. Їдемо за задньою назад, фіксуємося і виконуємо пошатування тазом зі сторони в сторону. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Зафіксували, залишились або на рівних руках, або перейшли на лікті. Якщо нормально, то втягуємо коліно з кожним рахунком. Приготувалися. І видих. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Закінчили. Виходимо в коліно-кистьову позицію. Зараз два варіанти. Або ви будете виконувати вправу на рівних руках. Якщо у вас, да, дитина знаходиться у верхньому положенні, більше вгорі, то краще на рівних. Якщо все нормально, тоді опускаємося на лікті. Да, якщо у вас немає проблем з тиском, якщо дитина не В верхній позиції, то ви можете виконувати на ліктях. Так, навпаки, ви трішки навіть розвантажите свій таз. Гомілки паралельно одна одній, поставте поширше, руки також широко, долоньки вниз. На вдиху ми відкриваємо тазові кісточки, тягнемося назад, прям добре розкрили таз. І на видиху повернулися вперед. Ще вдих. Да, не на п'яту, от саме назад. Куприк дещо навіть припіднімається. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. І видих. Закінчили. Сідаємо на сідниці, виводимо ноги вперед. Можете ось так схрестити, можете поставити в опору, як вам зручніше, або підкласти подушку під таз, щоб вам було краще сидіти. І зараз ми кладемо чотири пальчики назад на поперек, великі дивляться вперед, вони на зоні талії. І руками спускаємося вниз до крижу, промасажовуємо наш поперек. Підняли вгору і спускаємося вниз. Два, три, чотири, п'ять, шість. Тепер зафіксували центрально, розвернули, щоб ви побачили. І ось так ми розтягуємо тканини в сторони. Тобто від центру, від хребта і розтягнули сюди в сторони. Угу. І так по всій лінії попереку. Добре, і тепер взяли кулачок, поставили на криж і ось такими коловими рухами прям добре його промасажували.
Ще три, два, один. Молодці. З'єднуємо долоньки разом, глибокий вдих, потягнулися в стелю. І на видиху розслабилися вниз, повністю, повністю розслабилися. І ще раз вдих вгору. І видих вниз. Закінчили. Дякую. На цьому наше тренування завершено. Буду чекати вас на наступних. Міцно обіймаю і цілую. Пока-пока!